Чотири проєкти рішень, три із яких стосувались захисту прав дітей, розглянули на останньому засіданні виконкому. Четвертим було про утворення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок збройної агресії Росії. На офіційному сайті, інформувала заступниця міського голови з питань житлово-комунального господарства, розмістять оголошення щодо висунення кандидатур від громадськості, що мають бути присутніми у складі цієї комісії.
Ну, ми створюємо комісію з, е, у складі дев'яти осіб. Шість людей це будуть, е, подаються за пропозицією е, виконуючого обов'язки міського голови. Е, це будуть наші фахівці е, з, ну, наших управлінь і відділів. І три е, особи це будуть представники громадськості. Е, в три- По триста вісімдесят першій постанові там є певні вимоги до освіти, е, ну, тобто, які треба буде дивитися. Ну, якщо таких не буде, то буде е, по, оч- е, по черговості.
Одним із пунктів рішення про утворення комісії скасовується попереднє рішення, яке ухвалювали ще десятого вересня, зауважила член виконкому Євгенія Данилюк.
Хочу нагадати, що майже всі члени виконавчого комітету були двічі в той день присутні на засіданні, і ми е, збиралися спочатку знов по цьому питанню, і другий раз по цьому питанню, і збиралися і утворювали комісію. Яка причина, що те рішення зараз скасовується? Що з ним було не так?
Е, Те рішення, ну, дивіться, е, в той момент сталася надзвичайна подія, всі е, вийшли терміново на обстеження. Е, Ми спілкувалися з е, представниками з інших громад, так як у нас таких випадків до цього не було. І е, рішення е, зробили не відповідно до триста вісімдесят першого порядку, а по трошки іншій постанові. Воно якби в цьому, в триста вісімдесят першому постанові воно вказане є. І загально, е, м, скажімо так, ми просто продублювали комісію, яка була в іншому рішенні, але є е, певні, е, певний порядок, по якому ця комісія має створюватися.
Дехто із відповідальних працівників, хто відповідальний за цей напрямок, не були дійсно готові, не, не були, не знали, не вичитували постанову, якою передбачено якраз створення цих комісій, і дещо заблукали, тому що їх декілька там різних типів комісій, заблукали в своїх, скажімо так, обов'язках, які вони мали зробити своєчасно.